Що у мене ролик якогось говна.
Що в тебе за ведмідь в руках оце?
Ведмідь, диви.
За дебільний.
Не підходь! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Чого?
Ні, він клацає, він клацає, він клацає!
Ще, ще, дай, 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 дай.
Ні-ні-ні! Е, е, е! Йопт. Тут всі помремо ми, да? Це був я дальтонік. Я бачив, як
А де кіли? Алло. Не, не, не дорабатуєте.
А, кікаємо Келеберду. Я, я бачив, от юзанувся туман, і він тут же біжить прямо уже в сторону, там, де купа людей, хоче всіх вбить.
Да, да, Біг, Біг вбити Акі.
хоче вбить.
Біг вбити Акі, саме так.
Вот, а, і я от ви, вибіжав звідти.
Тому я ще- Тому я ще вбив Миколу до цього.
Ні-ні-ні, не вбив, не вбив, ти хотів.
Секунд.
Ти прямо от біжав по туману, от нас була купа людей, і ти прямо от біжав через нього, щоб мочити. Ну, це каліберда.
Ну я не вірю.
Ті інші такі, вони, коротше, такі чили, щось. Причому вони всі бігали, вони не могли активувати квест і юзанути саботаж.
Ну, ти, коротше, Провтикав момент, що ти міг заубити, я зарепортив би колокольчик і було все б чітко. А так, а, провтукав все.
База, база. Згоден.
Додо є?
Я не мав, до речі.
Є. До добового списку.
А чому Акі не голосує?
Не голосує.
Микола під, під підозрою.
Так.
За що Микола?
Ще, ще трошки. О. Ні-ні-ні-ні, йди. Угу. Ні! А! Калиберда, він мене вб'є! Ні.
База.
Иди от меня. Не чела, нуклір. А? Що ти тут перечікуєш? А? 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 А?
Квестики роблю.
Ти брешеш.
Зараз Калиберда тебе вб'є, я зарепорчу.
Ну и что, это получается паровозик э, канадский или что?
Ні.
Це, це ти питаєш?
А, вот мы и нашли Дода.
Це не
Калиберду, думаю.
Не, ну а если, ну если без, без приколів, то це Драганіт стояв просто над трупом і втикав секунд, наверное, двадцять.
сам Микола. Е, я бачив Яматекудасай і NuclearDragon.
Ну, бо я прийшов сюди, і він тут лежить, і потім ти з іншої сторони підходиш. Може, ти обіг його.
А де труп?
Знизу. Е, в хаос Artisans.
Е, знизу дім ремісника.
О.
Це туди Ка- Калиберда побіг.
Ну, Фоки не голосуем, он Додо, мне кажется.
Да, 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 я там був.
Ми з ним на лодці були, потім він побіжав вниз. І от. І потім трупи.
А потім ми ще ста- потім я ще тебе бачив з Яматекудасай.
А, і вона жива.
І що? І що?
Е, в верхній частині карти.
І, і, і вона жива, і вона жива.
І що ми делаем?
А, а, а труп, а труп в самій нижній.
Ну. А вона жива, значить я не вбивця.
Ну, Каліберда, давай, от, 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 давай. От. Саботажик, і тут вибиваєш, от, нукліра.
Ні, мене не, не, не надо. Я хочу жити. Ну, бачите, він побіжав, побіжав кудись. Зараз буде прикольно, якщо це ви два мафа, і я вас щось переконую.
Стой, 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 у тебе є колокольчик? Колокольчик є у тебе?
Убили.
Ха!
А зараз всі мовчать. У мене питання. А, до... Від... Скажіть, що тільки що трапилось, наприклад, е- Робін.
Я была внизу с Ямате Кудасай. Я видела, как он вниз.
А, Коротше, дивіться, Микола при мені вбив е, людину, а перед цим була надпись, що вмерла знаменитість, і Робін цього не поняла, бо вона маф.
Я це, я шериф. Я бахнув поки він чувак темний.
Так,
Значить, е, ну, є- якщо ми віримо Миколі, то значить Робін, е, яка не поняла, що це знаменитість.
так получается, и Микола пиздит, и Робин нам.
Ні, так може ж бути і цей, і нейтрал, і маф.
Так шериф, если убьет знаменитость, шериф, если убьет знаменитость, он сам умрет.
Яматекудасай, Яматекудасай може бути знаменитістю.
Ну, то, что плашка была, это понятно.
Да, да, да.
Плашка була до
Ні.
Яматекудасай може бути.
вбивства, до вбивства. Спочатку плашка, що вбита знаменитість, потім Микола вбиває Фокі. Чи Ямете Кудасай.
Ага.
Тобто, я вже в в кольорах. Він од- вбиває людину після того, як знаменитість вбили. Поэтому я думаю, що Робін, яка не сказала, що вбили знаменитість, вона маф.
Так.
Я не маф, я столкнулась с Ай э, в левом верхнем углу. Мы с ней пересеклись, я подошла дальше делать квесты.
Зря ви мене проголосували.
А в чому логіка голосувати в, в нього? Типу, Р- Робін не побачила плашку, яку бачать тільки мирні.
Бля.
Офігеть. Офігеть.
Нуклеар, ну ты как-то явно, кстати, спросил.
Що-що? А я просто з усіма вами бігав, а Робін я не бачив на карті.
Так що, Робін виводимо? Баланс.
Давайте виводити Робін. Дивіться, я не спитав у Калберду, Юніка і там е- ще у когось. А, то Микола ще оставався. Чи вони бачили плашку, тому що вони рядом со мною бігали, і не вони вбили.
Да ты рандомно мне так.
А поэтому остався Драгоніт і Робін. Із них двох я рискнув в Робін е- спитати. Вона не сказала про знаменитість.
Хз, мне кажется, что нуклеар пиздит, я буду голосовать.
Чудово, я виживанець. Я не знаю, що це за роль, вона дурацька, але я мирний.
Ты просто хочешь меня подставить.
Мафа вигнать, да. Який не знав, що знаменитість померла.
Ну, сорян.
Ага, ще хтось. Значить, два мафа було? А, тобто ми, це був критичний, критичне коло. І хто тоді залишився? Келеберда. З самого початку, як я думав, Келеберда!
Або...
Де колокольчик? Колокольчик. десять, дев'ять. Е, дивіться, у нас, якщо два голоси летіло в мене, значить це два мафа було, Робін і ще хтось. Тобто у нас було п'ятеро, два мафа, три мирних. Робін вивели, якщо щас а, маф когось замочить. А, блін. Якщо щас замочить, то надо сразу голосувати. Ну, типа, я не знаю. Юнік вроді нормальний. От між Драганіда і Келебердо я не знаю, хто, хто з них останній.
Я... Я с Кильберной заспавнился.
Я мімік.
И какое-то говно запустилось по комнате. Я выбежал, он остался.
Ну, типа чуми, да, я спочатку подумав, що це якась чума, я хз, що це.
Це Варлок, походу.
А, ну, не знаю, давайте в пропуск, чекаємо там <laughs> вбивство якесь і тоді голосуємо, тому що я не знаю, кого вибрати.
Так у нас немає колокольчика.
А, да? Ну тоді в каліберду.
У мене є, у мене є колокольчик.
Треба ще трубу десь зайти.
Драганіт. Аю.
А, чуєш, нуклір бігає з юніком, будь ласка.
Він мене вбив? Де Юнік? Якийсь... О, Юнік.
О.
Ти ж не вбивця? О, Драганіт.
Не.
Що? Ну що?
И...
Я можу, можу показати, що я мімік.
Я.
Слышь, лору запустил.
Ну що, колбел... Калаберда? Ти ж вбивать? Я пропоную квести йти виконувати.
Ого.
А, стоп, сюди не можна. Опа, Октобер пройшов. Ой, не Октобер, господи. Драганіт. Драганіт, а як ти пройшов через туман?
Ну, я мімік.
І що?
У нього є це білка через туман проходить.
Вижити. Що в...
Опа. А, так це Юнік вбив.
Да не.
Біжи, нуклеар, біжи.
Так ти теж біжи, якщо він вбив. У нас он перезарядка, нам треба вижити, бо він, ми, типу, щоб він... Це саме.
Треба, щоб ти вижив.
Тік... Так, тік... Треба, щоб я...
<laughs>
Ех,
Кто туман запустил?
Соло виграв. Соло виграв.
Робин, ну зачем я его потерял?
просто. Соло просто.
То, я не специально, я не стала. Я думала, что Юник вообще
Як я Ро... Так я
Юнік мене убив.
за нас, а он, оказывается, Стоник.
Робін! Виходить, Робін вичислив просто на досвіді.
А чого, коли мене убив Юнік, не спрацювала та що Канада?
Потому що це вже було в кінці.
Бо це вже був програш, але спасатель нас спас.
А, зрозумів.
Я просто в песке потерял.
А, точно! Я це тільки через свою роль, получається, ми виграли. Того, що ми залишились, типа.
Угу. Так, так.
Ну да, це твоя роль виграла. <laughs> Сама безполезна роль.
Господи, я думав, я, я всю гру казав, що за безполезна роль, а виходить, що я ще й виграв за- через неї. Імба. Типу, получається, що е, ця роль, якщо ти залишаєшся, от, типа, при умовах, що маф має виграти, він не виграє, а должен тебе ловити ще якийсь. Весело, блін.
Так, якщо він тебе зловить, то да.
Ага, і це ще ще при умові, що немає ні сокіла, ні пелікана.
Да, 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 да. І, і, і співпало так.
Да, да, там має вмерти високий пелікан.
Песок.
Оце треба. к-
Я не понял, что делает Рой. Типа, там вот э, Белиберда стоял, э, ну, я не знаю, около минуты, ему вообще пофиг было.
М.
Ти хіба маєш викликати після вже, чи навпаки перед, і потім хтось має зайти, я не пам- не пам'ятаю.
Ну, я саранчу вызвал, но ему пофиг было.
Там щось таке.
Ну, це ж бачите, ці.
Але ти спалився, ти коли сказав, ми з ним застанились, і там Рой.
Е...
Такі, ну це ж ти, <laughs> Барлок.
Так я на него хотел спихнуть. Потому что он остался там стоять, а я убежал.
Ну, або він, або, але він канадець.
Так я, я просто вообще не шарю, що це. Я хз.
Давайте ультраластецьку.
Ну, так, ну так, це, це ультраласт.
Окей.
Ну, давайте, прям ультра, омега ласт.
Ну це була не Омега, ти ж знаєш. Мені тут ще працювати до п'ятої ранку, так що.
Ну, я другий вибираю.
Блин, если бы не песчаная буря, я б тебя не потерял и убил.
Та ні, чо, я, я якось.